Михайло Конончук. Гірке морозиво. Петрику, ти це куди біжиш? По морозиво, підкидаючи на долоні монетку, похвалився хлопчик. Я теж з'їла б, зітхнула Оленка. Ех, та грошей зараз немає. Ходімо, дам половинку, запропонував Петрик. Тільки потім віддаси цілу. Згода? Оленка здивовано подивилася на Петрика. Ну й жаднюга, але промовчала. Дуже вже хотілося їй морозива. А он де й лоток, біля якого товпилися люди. Постривай, Петрику. Дівчинка смикнула Петька за рукав і показала на дідуся, який штурхав костуром по землі, наче щось шукав. Дідуню, ви щось загубили? Спитала Оленка. Ой, дітоньки, старість не радість. Поспішав ось по ліки та спіткнувся і розгубив гроші. А окуляри дома забув у піджаку. Тепер дивлюся, придивляюся, а воно в очах все мерехтить і розпливається. Та ми вам враз допоможемо, зашепетала дівчинка і кинулася разом з Петриком збирати монети. Ну, от і все, тримайте, передаючи гроші старому, мовив хлопчик. От спасибі, от спасибі, мої голуб'ята, виручили діда. Дідусь задоволено посміхнувся у довгі вуса і почимчикував у бік аптеки, а діти мерщій за морозивом. Дві порції дайте, задихавшись від бігу, попросив Петрик. Як дві? Спантеличилася Оленка. У тебе ж грошей було тільки на одну. Тсс! Петрик приклав пальця до уст і озирнувся, перевіряючи, чи ніхто не почув. Я коли збирали монети, на одну наступив. Все одно дід не добачає, а нам зате обом по морозиву буде. Постривай, я щось не розумію. Ой, ну яка ти чудна. Ти ж хотіла морозива? Хотіла. Тепер бери і їж, і віддавати не будеш. А якщо дідусеві на ліки не вистачить? Ти подумав? Хе, велике діло. Двадцять копійок. А якби не ми, він би ще й досі їх шукав. Який сором! Обличчя дівчинки зашарілося, як ягоди горобини восени. Вона стояла розгублена, ладна втекти світ за очі або провалитися крізь землю. Я не хочу такого морозива, промовила рішуче. Це, це гірке морозиво, майже закричала. А далі благально. Тітонько, нам тільки одну дайте, одну. Морочите голову, одну, дві, дайте, віддайте, пробурчала продавщиця, кидаючи на лоток двадцять копійок. Оленка тільки цього й чекала, схопила гроші і бігом до аптеки. От чудна, розгортаючи пачку, знизав плечима Петрик. А говорила, морозива хоче.